Find another way.
А, блін, доведеться шукати інший шлях, що таке? Ого, ти здоровий! Привіт, я Сергій, це Наспів, і ми продовжуємо проходження його. Минулого разу ми з вами зупинилися на відносному роздоріжжі, побилися з жабами з Маріїнського парку і дізналися, що ж я таки хотів сказати. <laughs> Я нарешті сказав, що хотів сказати. І продовжуємо тинятися по закинутій шахті. Я так думаю, що ми знайшли правильний коридор, але мені чисто цікаво, куди веде цей, і чи веде він взагалі кудись, і якщо веде він кудись, то куди він приведе. Ну, ясно, все, всі питання відпали, привів він сюжетний тупік. Я так розумію, ми потім цією дорогою будемо або вибиратися, або тікати від чогось. Ну, щось мені так кажеться, що нам ця дорога ще знадобиться, але десь пізніше по сюжету. Якось трошки, як на мене, левел-дизайнери, ну, безхитрісно ж підійшли до дизайну рівнів. Тобто ти можеш туди піти, але тупо впрешся в якусь невидиму преграду. Хоч би двері якісь поставили. Або он, як шлагбаум, понятно, що ми нас ж нема безсюжетного скрипта, ми ж не зможемо перелізти його, ну, хоч якесь виправдання начебто було б.
Whoa. Look at this place.
Воу, тільки подивись на це місце. А що тут тебе так здивувало? Звичайне місце. Ну, вітрячок. На нього ще, здається, можна вилізти. Ох, відкривай! Відкривай! Ти знаєш, хто я такий? Відчиняй! О, жовтеньке, давайте сходимо подивимося. Так у нас же ще жовтеньке. Блін, ну ладно. Ей, Соні, привіт, скучив за мною? Залиш мене в спокої! Ми нього стріли кристал? А, ми нього стрілили наш фонарь. Ні, ну з фонарем реально буде краще.
How do I get in there?
Так, до речі, насущне питання, як нам туди зайти? Давайте постукаємо. Угу. Не проканало. Ладно. Давайте зайдемо з цього боку. Взагалі не пускає. Давайте візьмемо кирпич і розіб'ємо вікно. Думаю, це теж не варіант. До такого б ніхто не додумався. Так що того давайте просто будемо обшарювати ці всі постройки, сподіваючись знайти щось цікаве і корисне. Ну, ми знайшли проектор, знайшли якісь документи, і хтось дуже вічливо запалив свічку. Це прям дякуємо.
Сер, з печаллю повідомляю вам, що умови в шахті погіршились. Робочі досить знервовані, постійні бійки серед нижчих класів ніколи не були рідкістю, але це, на мою думку, виходить далеко за рамки норми. Тільки на минулому тижні троє шахтарів були вбиті під час сварок, а ще шестеро загинули в результаті нещасних випадків. Якщо так буде продовжуватися, недостаток робочої сили зможе знижити нашу наше щорічне видобування на 15%. Я доклав всіх зусиль для того, щоб зрозуміти, що ж є причиною такого стану справ, але до цих пір не знайшов ніяких слідів провокаторів чи саботажу. Містер Клеренс допускає, що причиною такої поведінки може бути недавно знайдений кристал, який... Але я вважаю це мало ймовірним. На мою думку, вся справа в вседозволеності і відсутності у робочого класу нормальної дисципліни. Найкращий спосіб справитися з цим – сильна рука. Поки що я заборонив в лагері алкоголь і <laughs> присутність незамужніх жінок. А, ми можемо перевернути. Як ви пам'ятаєте, в минулому листі я запропонував найняти додаткову озброєну охорону. Прошу вас прийняти таке рішення. Прошу вас прийняти рішення по даному вопросу, по даному питанню. Якщо у нас буде ще пара десятків сильних і гарно озброєних хлопців правильного характеру, я впевнений, ми зможемо забезпечити порядок робочих і надолужити відставання від плану. З найкращими побажаннями, Джеймс С. Кемпбелл, менеджер Glory Island Mining Company. Коротше, хто тут тільки не був. І що тут тільки не робили. І видобували, і лагеря організовували. Так, давайте ми туди чуть пізніше сходимо. Подкови, подкови. А хто пам'ятає, подкова має висіти над дверима? Ну, рожками, ножками догори чи донизу? Фу, це листочок, думав, там хтось є. Лоза. Поки що ми нічого не можемо построїти. Що це?
<sighs> Of course it needs power.
А, ну звісно, немає електрики. Ну, звісно, тобто, виходить, ці двері нам не відкриють. Ясно, пішли шукати батарейку.
What was that sound?
Що це за звук? Ну, мені здається, це схоже на коня. А це не кінь. Оу, оу, ти якийсь синій. Що з тобою таке? Успокойся. Успокойся, не психуй. Все нормально. Тихо, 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 тихо. Успокойся. Все, ну, прррр. Все, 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 все. Чш. А, пам'ятаєте, ми, здається, читали про оцих конеголових. Що це? О, ще одне покращення. А давайте ми зараз зробимо невеличкий експеримент. От прямо зараз. Обираємо покращення. І що це індикатор паніки? Ми не можемо. О! Більше лаванди. О, покращимо шкалу розуму. У нас якраз є, здається, та 3. Покращимо. А це що? Ні, давайте поки що шкалу розуму, атаки ми потім покращимо. У нас була неповна, ви пам'ятаєте, ми зараз її покращимо. І вуаля! Вона у нас повна, так що можна використовувати ці покращення. Бляха-муха. Ці покращення як. Ну, ви зрозуміли, типу, щоб не пользуватися лічилками, пользуватися покращеннями. Що це у нас? Це було не воно. Значить, це була лаванда, а лаванда для голови. А голова у нас і так в порядку. Так, окей. Що ми тут? А чого тут? Нічого нема. Добре. Ще для віника. Ми якраз, да, якщо що, зможемо зробити красний віник собі. Що це за символ і з чим його? Якось дивно, я думав,
When I find it, I'll take it all.
коли я знайду, то заберу це все.
It's all mine.
Це все моє, моє.
I'm begging you, just stop!
Я прошу тебе, просто зупинись.
Leave me alone, you hag.
Залиш мене в спокою, відьма.
Sunny, don't do this!
Сані, заспокойся. Так, давайте нічого не пропустимо. Все, біжимо за ним тоді. Де ти?
Stop running, Sunny!
You're an imposter.
Годі втікати, Саня. Ти самозванка, не підходь до мене.
Following me.
Fuck.
Не ходи.
I need to find a way.
А, блін, доведеться шукати інший шлях, що таке? Ого, ти здоровий. Ти чого таким здоровим? Успокойся, тихо, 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 успокойся. Опа, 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 ого. А тебе, та ти тихо, ти щас мене поб'єш. Щас я тебе поб'ю. Ти диви. Ладно, давайте будемо з тобою контратачити.
Оба! Оба! Та ти диви. Так мене оце по голові ударив. Так, лічимося, полічились. Я так думаю, наступним треба реально прокачати. А ти, походу, чувак, бик, да? Фу. Наступним треба буде прокачати це, щоб отримувати менше урону. Давайте злазимо наверх, подивимося. Не дарма ж воно тут є. Так, давайте. Треба, я так думаю, якийсь. Да? Якийсь рубільник надо. Угу. А, рубільник, я поняв, все, я все поняв. Рубільник запустить вітрячок. Вітрячок дасть нам енергію, енергія відкриє нам двері в обхід. І ми побіжимо за цим мудаком. Хоча, може, він і нормальний, але хто знає. Поки що веде себе як мудак. Так, що це у нас? Шалфей. О, добре, зможемо. Да, зможемо зробити. А, ми можемо і такий зробити, і такий зробити. Все. Віники в нас є, можна йти далі. Записка. Люба моя Мод, сподіваюсь, ти і малиші Артур і Міллі в повному порядку, і твій чоловік також. Я дуже, дуже зрадів новинам в останньому листі, де ти пишеш, що він знову знайшов роботу. До прибуття на виробку острова Слави я побачив, що умови для організації профсоюзу тут неблагоприятні. Всі тут начебто з ума посходили на предмет щодо цих незвичних кристалів, знайдених на острові. Будь-яка суперечка швидко переростає в сварку, а то й в бійку. Майже як золота лихоманка. А власники відповіли на це типовою жорстокістю. Під приводом наведення порядку надсмотрщики і їх громили побили деяких робітників до смерті і забрали їх майно собі. Я очікував, що це дасть новий поштовх спробам об'єднатися, але по якійсь незрозумілій причині кожен думає тільки за себе і про ці довбані кристали.
Зараз я дуже серйозно думаю про те, щоб поїхати звідси, як тільки знімуть комендантську годину. Передай вітання Е і М. Твій люблячий брат Чарлі. Боюсь, звідси ти не поїхав. Ну, не поїхав. Так, хорошо. Нам нову лекцію дадуть послухати про досягнення призмології. Це що? Ще дали ефірне масло. Добре. Це корисна штука, як виявилось. Тут нічого не дали. А могли б щось і дати. Соні, йди сюди. Я тебе... Це ми типа обійшли?
You won't catch me, Jess!
Ти не піймаєш мене, Джес? Тільки я досягну успіху. Ну, якби я тебе бачив, може б я тебе й піймав би. А так, ну звиняй, поки що я тебе не побачив. Даже не побачив, що ти мене щось кинув.
Sunny, you're bleeding.
Сані, у тебе йде кров.
Stop this!
Зупинись. А, це назад, назад, не надо назад, не йди, не йди, не йди.
They all went mad, didn't they?
Вони всі зійшли з розуму.
Their chakras were filthy, that's why.
Це тому, що їх чакри завалені брудом.
Not me.
Але я інший. Да, ти стікаєш кров'ю, придурок. Давайте ми тут ще не все подивилися. Який неприємний звук. Ой. Я йду як...
It's right here. It's right here.
Я вже поруч.
I can smell it. It's right here.
Зовсім поруч, я чую запах.
It has to be here.
Воно тут, воно має бути тут. Ти в тупіку, Сані.
Why are you here, Jess?
Навіщо ти тут, Джес?
I just want us all to be safe and...
Я просто хочу врятувати нас всіх і...
Then why did you...
Навіщо ти прийшла? Ой, я щось не те сказав.
Fucking just stop running!
Та хватить тікать, задовбав.
Don't come near me, Jess. You're possessed.
Не підходь до мене, Джес.
You've lost control.
Ти не володієш собою, ти одержима.
Everyone can see through you, Jess.
Всі бачать тебе наскрізь, Джес.
You're a failure. You're nothing.
Ти невдаха, ти ніщо.
I'm begging you, just stop!
Прошу тебе, зупинись.
I'm not sharing with you, Jess. They're mine.
Я не буду з тобою ділитися. Вони мої, вони всі мої.
Mine.
Це мій великий шанс. Це все моє.
I'm warning you. Don't follow me.
Попереджаю, не ходи зі мною.
Trust me, Sunny, I don't want to.
Так, натисніть Т, щоб розміщати. Ага. І як це багато дає. Ясно. Нам ще дали ще віник. І ефірне масло. Викликаємо ліфт.
Come on, come on, come on!
І будемо зараз битися. А ну, як ти замідляєш? А, гарно замідляєш. Так. Все, є. О, це, кстати, непогана штука, мені це нравиться. Вон там. Де? Ти їдеш вообще ліфт чи ні? Угу, вас аж двоє сразу. Як ти так прийшов? Мощні атаки рулять. Опять двоє. Ну давайте, ти сюди, ти сюди, я на вас нападаю. Есть. Блін, класний віник, жалко, скоро кончиться. О, ліфт приїхав. Так, все, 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 мені ніколи, мені ніколи. І масло кончилось як назло. Двох сразу. Класно, уходимо. Блін, в мене лічення нема. Фух. Отбились.
Where the hell is he going?
Куди він пішов, чорт забирай? Що ж, на цьому ми сьогодні закінчимо. Дякую, що дивились. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступну серію. До зустрічі. До зустрічі!